Друзі, привіт! Сьогодні я розповім, де і як знайти квартиру чи кімнату, навіть якщо ви новачок у Польщі. Перш за все, це платформи для пошуку житла. Найвідоміша, певно, це olx.pl, сайт для оголошень. Тут можна знайти як квартири, так і кімнати в різних містах. Друга сторінка – це otodom.pl. Це спеціалізований сайт для пошуку нерухомості, багато актуальних пропозицій для довгострокової оренди. Окрім цього, є така сторінка, як gratka.pl. Це ще одна платформа, де можна знайти оголошення про оренду квартир. Окрім цього, поляки активно шукають квартири у групах на Фейсбуку. Шукайте групи типу «Mieszkania do wynajęcia» плюс назва вашого міста. Наприклад, «Mieszkania do wynajęcia в Варшаві» або «Pokoje do wynajęcia Kraków». Третій варіант – це агенції нерухомості. Чому варто звернутися до агенції? Агенції допомагають знайти житло швидше, особливо якщо у вас є специфічні вимоги. Звичайно, мінус – це комісія, яка зазвичай складає розмір одного місячного орендного платежу. Тому запитуйте, чи agencja pobiera prowizję, чи бере агенція комісію, чи agencja pobiera prowizję. Перевіряйте оголошення. Якщо ціна здається занадто низькою, це справді може бути шахрайство. Завжди вимагайте договір оренди, бо це ваша гарантія безпеки. Окрім цього, перевіряйте, чи є поруч транспорт, магазини та інфраструктура. Чи можу я подивитися квартиру перед підписанням договору? Чи mogę zobaczyć mieszkanie przed podpisaniem umowy? Також можете сказати, чи в okolicy są sklepy i przystanki, чи є поруч магазини та зупинки громадського транспорту. Тож тепер, друзі, ви знаєте, де шукати житло в Польщі. Не забувайте бути уважними, перевіряйте оголошення та завжди задавайте власникам потрібні питання.